Зимові канікули у луцьких школярів закінчилися восьмого січня. Проте на навчання діти не вийшли, адже департамент освіти Луцької міської ради розпорядився про дистанційну форму занять з восьмого по десяте січня. Пояснили це необхідністю економії енергоресурсів. Проте, як стало відомо сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», з власних джерел, найімовірніше дистанційне навчання має іншу причину. Навчальні заклади Луцька не знайшли охочих харчувати учнів.
У нас є тридцять вісім закладів освіти, тридцять вісім повноважених, тридцять вісім тендерних пропозицій було від закладів освіти. Вони оголошувалися до першого січня. Наскільки я пам'ятаю і наскільки я знаю, що ніхто не брав участі, мусимо підписувати прямі угоди з тими постачальниками, які визначають керівники закладів освіти і їхні уповноважені особи.
Як відомо, в Україні запустили урядову програму безоплатного харчування для учнів. Очільник департаменту освіти Віталій Бондар повідомив, що охочих не було, тому навчальні заклади укладають договори напряму.
Якщо на сьогоднішній день будуть підписані угоди, я буду на вечір знати, якась там ситуація, ну то може на вечір хіба буду знати. Точно знаю, що підписуються угоди, керівники визначаються самі. Ну і будемо на понеділок виходити на навчання відповідно з вже підписаними угодами, і відповідно ті підрядники будуть забезпечувати харчування.
Разом з тим, посадовець наголосив, що дистанційне навчання не пов'язане із неукладеними договорами на харчування, а лише із економією енергоносіїв. Нагадаємо, кошти з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти надійшли на рахунки Луцької міської ради ще дев'ятого жовтня. Годувати учнів молодших класів у Луцькраді пообіцяли почати через п'ятнадцять-двадцять календарних днів, але для участі у тендері не зголошувався ніхто.